Найближчим часом на українській залізниці переглянуть механізм тарифоутворення для пасажирських перевезень. В Укрзалізниці пропонують встановлювати вартість квитка на той чи інший поїзд залежно від популярності напрямку, часу відправлення, дня тижня та інших параметрів. Таким чином, квитки на деякі поїзди подорожчають, хоча компанія обіцяє залишити дешеві пропозиції. Подробиці майбутніх тарифних новацій розкрив керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександр Перцовський в інтерв'ю виданню Forbes. За його словами, компанія пропонує формувати вартість квитків залежно від популярності маршрутів та часу доби. Планується відпустити ціни на СВ та прив'язати вартість квитків до попиту. А для цього Укрзалізниця звернулася до уряду з проханням прибрати державне регулювання на ціни квитків класу СВ. Перцовський каже, що квитки у ці вагони розкуповують найшвидше. Також компанія пропонує гнучке ціноутворення для потягів Інтерсіті Плюс. Ще одна пропозиція передбачає введення більш гнучкої динамічної тарифної моделі, щоб можна було варіювати ціни на квитки залежно від годин та днів та інших параметрів. При цьому залишатимуться і найбільш доступні тарифи для тих, для кого критична саме вартість. Чиновник звернув увагу, що до кінця війни українці точно матимуть змогу купувати доступні квитки. Це наше зобов'язання як соціальної компанії, сказав Перцовський. Нагадаю, що сьогодні вартість проїзду в поїздах Укрзалізниці формується з урахуванням різних коефіцієнтів націнок та знижок. Відповідно до наказу Міністерства інфраструктури за номером 184 є кілька видів індексації тарифів. Перша позиція – коефіцієнти індексації до тарифів на перевезення пасажирів у внутрішньому сполученні за календарними періодами. Тобто ціна залежить від пори року або попиту на перевезення. Наприклад, найвищий коефіцієнт 1,1 застосовується у період новорічних свят протягом 7 днів. Інший високий коефіцієнт 1,07 застосовується під час різдвяних канікул та влітку. Найдешевша вартість квитків, коли застосовується коефіцієнт 0,85 з 21 по 31 січня. Також діють коефіцієнти регулювання вартості проїзду по днях тижня. Найдорожчі квитки у п'ятницю та неділю, найдешевші у вівторок та середу. Це також стосується поїздів класу Інтерсіті Плюс. Разом з цим для поїздів Інтерсіті Плюс діє система лояльності. Вона передбачає застосування знижок та націнок залежно від глибини по датах продажу, класу вагону, днях тижня та напрямку поїздки туди-назад. У деяких випадках квиток можна купити дешевше на 25-35%. Додам, що востаннє Укрзалізниця підвищувала тарифи на пасажирські перевезення у грудні 2023 року лише на міжнародні напрямки. Подорожчання склало до 72%. Найбільше зросла вартість квитків на потяги Київ-Варшава та Одеса-Перемишль.